У нас тут свій звук, він в ідеалі насправді.
Нормально.
Так, тож ми поговоримо, ну, ми спочатку записуємо, тому що ми змінили ракурс.
Угу.
Так, ми поговоримо про інвестиції в бізнес і такий новий напрям, як home-кафе. Саме таким home-кафе є Target. Це, наскільки я розумію, формат кафе біля дому, коли люди можуть спуститися, да, в себе з квартири в парадному недалеко дійти і з'їсти сніданок, обід, вечерю, випити келих пива, випити коктейль і що тут ще є?
Так. Все, кава, чай, какао, матча, десерти, так, сніданки, дитяче меню.
Десерти, смаколики. Угу.
То бургери, піца. <laughs> Все.
Я бачу, тут повна посадка і це в цілому успіх. Скільки на день каса може бути?
А, ну, мінімум може бути там і 1000 гривень, да, максимум, ну, десь під 40.
Мінімум, максимум. 40 тисяч максимум, $1000 на день.
Да. Так.
Ага. А скільки в середньому заклад робить на місяць?
Ну, десь під мільйон. Тут як? В будні дні трошки менше каси. П'ятниця, субота — це такі, ну, в принципі, як у всіх. П'ятниця, субота — самі пікові нагрузки. Бувають невеличкі банкети теж, дитячий день народження. Бувають якісь такі невеличкі корпоративи в плані, якщо невеличкий офіс. Теж приймаємо попередні замовлення, резерви робимо. В принципі, заклад дозволяє це.
Ага. А ми з тобою вже співпрацюємо півроку. В рамках компанії Бюро Державіна ми зробили вже два повних проєкти і
Так, консалтинг і два зараз в процесі.
в процесі закладу роботи. І ми вирішили масштабувати такий напрям, як home-кафе. Давай для глядачів більше, як, щоб їм зрозуміло було, на відкриття такого закладу скільки потрібно коштів?
Ну, я розраховую десь $1000 квадратний метр, але з можливістю, що це буде трошки зменшуватися. Тобто 800 тисяч доларів можна закладати.
Тобто, ага. Ну, тобто, тут 50 квадратів, і це від 40 до 50 тисяч доларів на відкриття.
Так. Так.
Плюс 20% комісія нашої компанії, і плюс оренда першої, останньої ріелторської, і в цілому в 50 можна вкластися.
Так.
50-60, 65, в залежності від квадратури та концепту.
Так, ну це. Так, це ж уже, як знаєте, художнє бачення замовника. Як, в принципі, можна купити там дешевше трошки посуд, можна дорогі італійські. Так, це як уже замовник бачить. Так же само там ми можемо там аксесуари, інвентар теж брати Брати більш дорогий, середнього класу і дешевий. Да? Тут уже дивлячись, які подобання у нашого клієнта.
Ага. А скільки можна заробляти
Ну, якщо ми виходимо, там беремо 4, десь 3-4 місяці на розкрутку, так, на розкрутку, да, то вже десь там на п'ятий-шостий місяць можемо десь до 200 тисяч гривень фіксувати заробітку.
роботи від початку відкриття до? Тобто 5 тисяч доларів.
Так, 5, 4-5 тисяч доларів, так.
Тобто фактично це виходить 10% на місяць від вкладених коштів вже через 4 місяці.
Ну, тут дивлячись теж, є декілька факторів, наприклад, який зарплатний фонд, там, скільки працівників працює, це теж там залежить від кінечного доходу. Наприклад, у нас тут персоналу небагато, тому зарплатний фонд невеликий. Якщо там потрібно закладу там керуючий, да, то це буде трошки більше зарплатний фонд. Бо доволі часто заклади бажають відкрити люди, які не з цієї сфери, і їм там перший час ну, важкувато розібратися в нюансах, да, ресторанної, так скажем, роботи. Тому ми пропонуємо в таких випадках взяти керуючого. Досвідчений керуючий – це більш ефективний, ну, ефективний менеджер, він дає більше шансів, що заклад буде успішним.
І більше заробляти буде, правильно?
Так, звичайно. Тобто людина, яка буде набивати шишки там своїми, <laughs> так скажемо, неправильними рішеннями, вона більше, там, скажімо, втратить, ніж заробить. А там керуючий, який там з досвідом, він дасть можливість там з першого місяця наладити там, правильно процеси співпраці кухня, зал, там, приготування, санітарні норми і все-все-все, що має бути в нормальному стані в закладі.
Угу.
Там дозвільна документація, тобто ведення всіх там звітних, ну, якоїсь звітності, все те, що чим займається керуючий. Там контроль якості, контроль персоналу, пошук персоналу, його навчання. Тобто людина без досвіду не навчить офіціанта працювати, ну це очевидно.
Ну, я розумію, а тепер дивись, а ми ж як компанія можемо надати керуючого. Знайти, перевірити, поставити.
Ну, так. Можемо надати і керуючого, можемо весь персонал знайти, в принципі, і так.
Ну, так це і так входить, але раніше керуючого ми не пропонували.
Справа в тому, що керуючий це Така посада — це вже менеджерська, да, посада. Тобто це вже посада, яка треба для більш складних процесів.
Ну, це більш складний процес.
Так. От у нас тут вже процеси там повного циклу від замовлення продукції до її кінечного приготування, до його кінечного приготування. Тому якби це ж не просто там взяти, налити в стакан чи викласти там, з упаковки там якийсь снек. Да? Це вже треба приготувати. У готового блюда там є технологічні карти, є там полуфабрикати, напівфабрикати. Тобто це треба технологічні карти зробити, це треба продивитись, щоб воно там ті ж.
Від початку ми зробимо все це для нашого клієнта, управляючий буде цим керувати.
Так. Так.
Ми можемо розглядати такий варіант, щоб люди взялись, наприклад, там в трьох, чотирьох, п'ятьох вклали там по 10 тисяч доларів, в п'ятьох взяли 50 тисяч доларів і отримували там 5 тисяч, ділили кожен по тисячі на місяць.
Так, саме так це кафе і працює. У нас є три співвласника, які, ну, яких я запропонував на етапі формування концепції там двом партнерам. І ну, людей зацікавило це. Ми там в рівних долях зайшли в цей проект і реалізували його. І вже 3,5 роки воно працює. І в принципі, учасників може бути більше, да, там, або менше. Ну, у кого які можливості. Тут уже дивлячись по обставинам. В таких випадках краще взяти керуючого, бо чим більше учасників, тим більше думок, тим більше своїх якихось бачень, і тим складніше прийти до консенсусу.
Угу.
І це ну, дуже багато людей там сваряться на такому етапі, там і втрачають бізнес по факту потім. Ну, я знаю такі приклади, коли люди просто там посварившись, там не знайшли там по якомусь баченню там якусь загальну думку, да, і втратили бізнес, або продали, або розійшлись просто. Керуючий в цьому допоможе. Тобто є людина, якій є відповідальність там, заробляння грошей, її треба тільки контролювати і все.
Чудово. Виталий, а стул не мешает вот этот? Точно его вообще не видно? Странно. Добре. Мне вот прям кажется, что он.
Ладно. Добре, тобто історія жива, і ми це бачимо прямо на прикладі вашого закладу.
Так.
Угу. А давай детальніше поговоримо, що ж таке саме це хом-кафе. Я так для себе розумію, що воно забирає частину прибутку в ресторанів, які є в центрі, тому що людина може вечеряти нікуди не їдучи, там, не вдягаючись вичурно, просто прийти і тут повечеряти такими самими стравами, як у ресторані.
Так, тут повноцінне меню, тут є сніданки, тут є обідні страви, тут є те, що можна на вечерю взяти, тут є алкоголь.
О, то далі. Це ми у бара забираємо тоді, да? Це тут, ну, може бути як барна остановка. І тут буває, що приходять друзі, там сидять за келихом.
Ну, ми не те, що забираємо, ми конкуруємо, але, ну, асортимент, звичайно, не такий, як в барі, да, там порядка 10-12 коктейлів, але так, людина може закрити всі свої, так скажемо, побажання в одному місці, в невеличкому місці, де у себе вдома.
Да.
Це не треба там потім сідати за руль або визивати там драйвера, або їхати там з лівого на правий берег. Просто спустився на ліфті, <laughs> і ти вже в закладі.
І все тут.
Так.
Добре. А також тут розливне пиво є, да?
Розливне, так.
Тобто ще й конкуруємо з магазином розливного пива.
Ну, певним чином, так. Так. Можна і ці питання теж закрити. Снеки є до пива, тобто можна прийти навіть просто поспілкуватися з товаришем, посидіти, випити пиво і не шукати собі ніяких там альтернатив.
Добре. Також тут ще у нас як кав'ярня, да? Бо у нас кава і смаколики до неї, десерти.
Кава. Так, кава, чай, матча, какао для дітей. Треба орієнтуватись на всі так групи, скажімо, споживачів, бо в ЖК живуть всі люди, і діти, <laughs> і жінки, і чоловіки. І, наприклад, якщо робити акцент там на дитяче меню, то чоловікам буде незручно, да, наприклад, там сидіти в такому закладі. А от у нас це гармонічно поєднано. Тобто людина, яка хоче, ну там днем, наприклад, він спустився з дитиною, там з'їв якийсь сніданок, да, а ввечері там з друзями пішли в віскі випили. Зручно.
А з чого складається прибуток? Там доставка, люди, які їдять всередині, і ще у нас бар, да?
Я би сказав, що зараз таких три основні групи, які там майже там на 30, 33% діляться між собою. Це в закладі, Відвідувачі в закладі, які харчуються, люди, які ми доставляємо по ЖК, і доставка за рахунок агрегаторів, це там Bolt, Glovo. Десь воно так, якщо взяти зріст там на декілька місяців, то це десь буде там по третині. В якісь дні трошки щось одне більше працює, в інші дні трошки більше інше там працює.
Тобто третина теж.
Теж там погодні є умови, коли там агрегатори, наприклад, погана погода, і вони там, типа, погано везуть, да, то там більше люди там замовляють додому. Тобто більше працює саме доставка до квартири.
Ага. Тоді персонал в дощовичках тут просто
Так. Одягають бахільчики і пішли саме <laughs> до квартири.
по домах розносити.
Да, розносять, да.
Дуже круто. Я так розумію, цей формат народився з звуження, да? То раніше була така децентралізація, коли були окремі магазини спеціальні, там певні бари, кав'ярні, якісь там кав'ярні третьої хвилі, а тепер воно раз і все з'їхалося в одне.
Ну так. Компактненько, так.
Тут кафе, бар, фастфуд,
Так. З фастфуду так, можна бургери, можна піцу.
все в одному.
Ну, от ми робимо бургери, піцу. Тобто, ну, дитині важко там продати, ну, не то, що продати, запропонувати, да, якщо там взяти якусь там, а от у нас ребра є, наприклад, да, от, дорослий чоловік може взяти собі під пиво там, ввечері ребра, а то дитині треба бургери якісь чи піца. Тому ми так стараємось оптимізовувати своє меню при оновленні, при запуску закладу, щоб універсальне, да, на всі категорії, щоб було можливість що вибрати.
Такий універсальний собі формат. А звідки ця концепція взагалі народилася? Звідки вона приїхала до нас? Чи як це сталося?
Ну, саме такого закладу, який знаходиться поряд <laughs> з домом, то, в принципі, вся Європа так. Оці домашні заклади, там, якщо навіть там ту ж Турцію взяти, або там Італію, таких закладів там майже в кожному домі. Навіть от в Польщі я був, там в Кракові, в Гданську теж там дуже багато закладів, які знаходяться на першому поверсі жилого будинку. Ну, я думаю, що ми просто <laughs> все-таки рухаємося в західну цивілізацію, тому у нас нема, якби, <laughs> не, у нас такий путь: <laughs> цивілізовуватись, брати найкраще і використовувати.
Угу. А вже працюєте 3,5 роки, здається.
Так.
Ага, і конкуренція якось вплинула на вас?
Ну, тобто й справа, що поки що на таких спальних районах конкуренція не дуже висока, особливо там, якщо ми беремо такі там лівий берег, такі спальники вже такі старі, не такі нові райони, де там багато нових закладів, а от такі райони, де закладів мало, да, і тут конкуренції небагато. Тому це дозволяє, в принципі, заробляти, ну, дозволяє заробляти трошки більше за що того, що просто мала конкуренція. Ну, тут от навіть, якщо походити, тут подібний заклад, ну, я навіть не пригадаю другий такий заклад, де можна або якісь національні кухні, або якісь такі вже втрачені, або сітєвики, або якась така вже втрачена концепція там з 2000-х, в яку не дуже хочеться йти.
Тобто, підітожуючи, це новий формат закладу, хом-кафе, для відкриття якого треба нерухомість на першому поверсі від 50, а менше квадратів можна?
Ну, <coughs> насправді важкувато менше, тому що тут, да, тут повноцінна кухня.
Ну, давай тоді все.
Кухня потребує там, ну, якщо ми отак от зараз подивимось, то кухня десь займає десь половину
Все. І, ну, і так, щоб зал працював.
простору. Да. Так.
Бо ти казав, що поруч грузинське кафе, в них недостатньо посадки, столів, вони не вивозять.
Ну так, ну, взагалі заробіток — це ж кількість обертаємості посадкового місця. Да? Якщо мало посадкових місць, так.
Да, но ви ж думали, ну у вас же і доставка по домах, і у вас доставка агрегаторів. Тобто, якщо у вас...
Ну, ми шукали таку золоту середину, щоб можна було і тут присісти, було місце, і так, спочатку акцент був на доставку, бо сама локація, <laughs> так скажем, не дуже, так скажем, зручна, вона не на першій лінії знаходиться, вона далеко від проїжджої частини, да, де люди можуть там під'їжджати. Вона знаходиться на закритій території, тобто треба там через шлагбаум проїхати. Це для людей такі відштовхуючі фактори, насправді.
Але ж вони все одно тут ходять.
Але кропіткою роботи, <laughs> скажімо, гарним сервісом, смачною їжею ми ну, завлікаємо людей зовні, тому що ЖК, він, в принципі, ну, так можна сказати, не дуже великий. В принципі, він і не малий, але там, якщо взяти такі ЖК, в яких цілий квартал, да, там якийсь Файнатаун чи там, я не знаю, Республіку, да, то там цілий квартал, а тут тільки 4 дома.
О, до речі, в Файнатауні в Республіці не вистачає таких кафе?
Ну, я думаю, що там не те, щоб не вистачає, там, скоріш за все, є для цього така Необхідне середовище. Так, да.
Ні, я маю на увазі, ну, буде востребована ця концепція. Треба відкриватися там і в будь-якому.
Так, звичайно, так.
Я хотів сказати, що дивись, я як бачу багато бізнесів, я бачу у цьому проєкті, ну, у цій моделі дуже круту антихрупкість.
Ага.
Тому що тут зал 30%, агрегатори 30% і 30% розносити по дому. І в залежності від того, що відбувається, ну, що б не відбувалося, да, люди все одно їдять.
У місті, да.
І воно буде збільшуватися або у сторону посадки, якщо гарна, добра погода і вихідні всі тут, або збільшуватися, якщо погана погода, агрегатори возять у сторону доставки додому, або збільшуватися, якщо почнеться карантин чи це, то воно просто будуть більше працювати агрегатори.
Ну так, воно взаємозаміняємо, да. Тобто можна, якщо, наприклад, погана погода, і люди там не бажають іти на вулицю, вони замовляють додому. Да? Якщо там, наприклад, навпаки, гарна погода, люди вийшли, погуляли, тут парк рядышком, вони там погуляли, нагуляли апетит, перед тим, як іти додому, заходять поїсти. Тому так, це воно так.
І ще додаткові кошти від тих, хто п'є пиво просто замість магазина, від кав'ярні і в тих, хто хоче прийти посидіти в барі.
Ну так.
І ті, хто поснідати.
Так.
Тобто ми тут увесь пул замовників,
Ну так, в принципі, весь такі компактно генеруємо всі можливі замовлення, да, які люди там роблять у себе для себе там, для відпочинку у закладі.
повністю усю харчову інфраструктуру. Не пишеться?
Пишеться. <laughs>
Повністю всю харчову інфраструктуру закриваємо для споживачів.
Да, всі потреби, ну, звичайно, там суші ми не робимо, тому що так.
О, а якщо замовник захоче ще й суші тут робити на доставку або...
Насправді суші — це трошки окрема така вже ділянка кухні, да? Це, ну, це процес, який не пересікається з гарячою, з холодною. Для цього треба робити окремо, але для цього треба ну, додатковий простір, насправді.
А скільки квадратів?
Ну, якщо це буде в одному приміщенні, я думаю, можна там 5 квадратів додати.
Тобто на додаткових 5 квадратів у нас ще буде суші-бар.
Так.
З доставкою, і він піде і на доставку, і на виніс.
Так. Так. Так, ну, складність в чому? Що це треба додатково люди, одиниця, так.
Одиниця персоналу.
Єдине, що, ну, суші мало їдять в обід, да, то це більш вечір загрузка. А так, в принципі, там на суші обладнання не потрібно дуже багато. Тобто, так.
Ну, якщо ми кажемо про якийсь там локаль, де треба ще й суші.
Так. А на суші так.
Зрозуміло.
Суші для ЖК це теж непогана Непогане направлення насправді. Було б у нас простір, ми б, ну, хоча б, якщо б от метрів там 70 було, то ми б суші, мабуть, би додавали.
Чудово. Ми можемо запросити глядачів у Таргет подивитися, як це працює?
Так, звичайно, будь ласка, приходьте. Це вулиця Жмаченка, 28Б.
Перейменовано зараз на 28Б.
Романа Мстиславича.
ЖК «Автограф».
Да, багато просто вулиць ще пам'ятають попередні назви, тому кому як зручніше буде. ЖК «Автограф», третій дом. Не важко знайти, якщо мати бажання.
Да. А коротко про концепцію, назву Таргет.
Таргет, ну, це мої певні були такі субкультурні зацікавлення, да, які я реалізував, ну, на які я сформував концепцію. Тобто є така певна субкультура, моди називається, вона заснована ще там в 50-х роках в Британії. Це одна з перших взагалі субкультур у світі. Вона дуже багато вплинула на інші субкультури. І до сих пір вона живе, ну, в такій перманентному стані, де іноді там молодь захоплюється, іноді спад. Ну, зараз не дуже багато модів <laughs> зустрінеш. Особливості — це ретро-скутер, це моторолер такий ретро. Ну і певний стиль одягу. У них є музика своя, ска називається. Ска або ска-панк. І от я надихався оцею субкультурою при формуванні концепції. А саме Таргет – це їхня емблема. Емблема позичена модами у ВПС, Воєнно-повітряні сили Британії. Тобто це такий, от якщо ви бачили на наших гелікоптерах або самольотах, є жовто-блакитні такі круги. От такі ж самі круги, оце таргет насправді. От у британців це червоно-біло-синій. От. І вони взяли оцей символ як символ свого руху. От. І це називається, ну, на сленгі таргетом.
Круто. Дякую.
Будь ласка.